Частина медиків втратить бронь від мобілізації. Міністерство оборони направило запит до Міністерства охорони здоров'я щодо розбронювання окремих працівників медичної сфери. В результаті частина медиків може втратити броню від мобілізації. Фахівці МОЗу у координації з департаментами охорони здоров'я проводять консультації, аби сформувати списки для розбронювання. Тож, які реальні потреби медиків на фронті? Ми просто зараз маємо змогу запитати військового медика тридцять другої окремої механізованої бригади Юрія Мольфара. Вітаємо вас у нашому етері.
Бажаю здоров'я.
І вам.
Дякую за можливість. Так.
Дякую, що доєдналися до ефіру. Тож, пан Юрій, давайте розпочнемо з питання потреб, саме медичних потреб для війська у медиках. Чого потребують зараз військові?
Е, якщо відповідати на це запитання, то відповідати я можу тільки судячи з свого досвіду. А мій досвід – це є служба в медичній роті, бойовій бригаді. Ми об'їздили всі найбільш гарячі точки в Україні, окрім, напевно, Курщини, всюди ми вже були. І, ну, і зараз наша зона відповідальності – це Покровський напрямок. Е, діяльність медичної роти, якщо судити про службу в медичній роті, то вкрай потрібні фахівці багатьох напрямків. Ми проводимо роботу не тільки по поранених, а й судячи по тому, що вік воїнів далеко не юний, приходиться лікувати багато амбулаторних хворих, багато соматичних хворих, не тільки поранених. Відповідно, фахівців потрібно по всіх напрямках. Це стосується і терапевтів, і хороших сімейних лікарів, ну і обов'язково медиків, які працюють з невідкладними станами і хірургічного профілю, анестезіологи, хірурги, травматологи, операційні, особливо операційні медичні сестри, медичні сестри в тому числі. Тобто будь-якого фахівця медичного профілю, який вмотивований і має хороший досвід, зокрема моя медична рота готова прийняти на службу.
Але ж е, зараз може бути так, що до війська потраплять військові, не військові, саме цивільні лікарі, і вони ще не обізнані у саме військовому е, сенсі працювати, так, у, саме у, ці, у цих умовах. Наскільки швидко вдасться взагалі їх ем, адаптувати, навчити, перенавчити е, для того, щоб вони були спроможні швидко допомагати саме, наприклад, у умовах, е, наприклад, наближених до ваших умов праці?
Ну, дивіться, загалом всі медики, які перебувають в зоні бойових дій, скажімо, на нашому етапі чи на подальшому госпітальному етапі, загалом це в основному колишні цивільні медики, я в тому числі. Всі ми проходили оцей етап зміни обстановки, зміни діяльності. Тут в основному працює психологія. Якщо судити про мій колектив, ми вже давно сформовані, в нас вже є певні свої традиції, ми пройшли певні помилки, ми навчилися на своєму горбу. І адаптувати нового спеціаліста до військових умов буде зараз набагато простіше, аніж на етапі, коли ми тільки починали формуватися. Тому що ми вже прекрасно розуміємо, десь на рівні інстинктів навіть, що можна робити, що не можна, і як з ким балакати, куди бігти, куди евакуювати, де стабілізаційні пункти робити. Ну, це все досвід. Загалом новому цивільному медику, який попадає, який стає, проходить на службу і стає бойовим військовим медиком, організм один і той самий. Звичайно, що якщо судити по пораненнях, є, звичайно, специфіка вогнепальних поранень, бойових травм, від звичайних побутових травм і захворювань в цивільному житті. Але якщо спеціаліст хороший, має хороший досвід в цивільному житті, я думаю, що це не буде проблемою, тільки потрібно мотивацію, розуміння, хороший колектив і бажання. Все.
Скажіть, які потреби зараз війська, військових медиків, наприклад, в чи достатньо зараз місць, де можна приймати бійців? Як взагалі організовано ось це саме місце, де лікують зараз наших воїнів?
Ну, дивіться, військова медицина – це величезний комплекс заходів і дуже різноманітна структура. Якщо говорити про сферу відповідальності медичної роти в зоні бойових дій, умови дуже різні, умови вкрай різні, ми дуже мобільні, ми дуже часто переміщаємося як з одного сектору в інший, так і в межах одного сектору. Тому тут дуже великий калейдоскоп умов твоєї служби, твоєї роботи. Це буває дуже по-різному. Немає якогось, ну це не так, як в цивільному житті, що визначений шпиталь і всі знають, де він є. Скажімо, де ми устатковуємо стабілізаційний пункт, не всі знають навіть, хто, хто не стосується по медицині, не всі, в, скажімо, в бригаді знають про це. Тому що коли стає точка відомою, скоріш всього, що туди прилетить.
Угу, навіть так. Юрію, а скажіть, чи можливо взагалі навчити якимсь ну, найелементарнішим речам допомоги саме військовим медикам людей, які не мають спеціалізованого, спеціалізованих знань і навчання? Ті ж бійці, чи можуть вони виконувати роль, наприклад, молодшого медичного персоналу і молодших медичних допоміжників саме для лікарів військових?
Так, без жодних проблем. У нас, скажімо, багато посад є, в яких звучить якийсь там медичний термін, скажімо, санітарний інструктор чи бойовий медик, не плутайте, будь ласка, з військовим медиком. Бойовий медик – це посада в межах роти. Загалом дуже, дуже часто там люди, які взагалі без базової медичної освіти, які пройшли певні навчання, це стосується тактичної медицини, тобто до медичної допомоги, яка, ну, вкрай важлива, тому що це перший етап надання допомоги пораненим, і вже пізніше, вже на рівні стабілізаційного пункту, вже працюють фахові медики. Тому дуже багато у нас умовно медичних спеціальностей працюють не медики. А якщо людина ще має базову якусь медичну освіту, взагалі набагато краще би було.
Як ви вважаєте, чи покращиться ситуація на фронті, якщо з цивільного життя зараз із цивільної роботи перемістять медиків на, у військо? Чи швидко налагодиться ситуація, на вашу думку?
Ситуація швидко налагодитись в кращу сторону, звісно, не може, але потрібно з тим щось зробити. Я недавно мав досвід, хоча це не стосується, ну, скажімо, моєї спеціальності, бо я, я служу в евакуаційному відділенні. Моя робота – це координація з сусідніми підрозділами, медична рекогносцировка, тобто розвідка, власне, сама евакуація, налагодження певних структур. Ну, недавно прийшлося їхати в мою рідну Львівщину на, на рекрутинг. Тобто мені дали завдання зробити рекрутинг в межах Львівської області з метою знайти вмотивованих медиків і залучити їх до служби в Збройних силах, зокрема в моєму підрозділі. Я за час рекрутингу мав п'ятдесят вісім зустрічей. Я прекрасно знаю, чим живе і дихає цивільна медицина. Я все життя працював стоматологом. Більшу частину своєї кар'єри стоматологічної я працював в бюджетній лікарні, в комунальній лікарні, потім провадив приватну медичну практику. Моя дружина є цивільний медик, педіатр. Я дуже добре бачу, чим дихає цивільна медицина. Але оскільки нас посилають по рекрутингах і воно не працює, зараз, власне, починає впроваджуватися оця так звана система розбронювання. Оскільки більшість цивільних медиків, власне, тих, які нам найбільш потрібні, вони заброньовані і вони спокійно працюють в цивільних лікарнях. Я нічого не маю проти цивільної медицини. Я розумію, я пояснив вам, що я все своє життя був цивільним медиком. Я розумію їхній фах, їхню потребу в мирних містах і селах. Але повірте мені, шановне товариство, якщо ми провалимося тут, Тоді там вам геть ніякої радості не буде від вашої цивільної роботи. Є пріоритети, є перше, є друге. Війна диктує свої умови і, на жаль, на жаль, приходиться перекваліфіковуватися. Але я не бачу, я хочу звернутися зараз до медиків, які поки що цивільні, а з часом, можливо, стануть військовими. Я не бачу в тому ніякої трагедії. Навпаки, в тому треба шукати користь для себе. Є таке правило: о Господи, за що мені це? Його можна зовсім інакше озвучити це питання, для чого мені це? І ще дуже правильно кажуть одесити, а що нам з цього буде? Тому так.
От, до речі, що з цього буде? Давайте поговоримо більш детально про рекрутинг медиків і про умови, на яких медик може прийти на контрактній основі в, саме у військо. Чи можемо ми говорити про таке зараз з вами?
Я можу тільки дуже дотично, тільки в, через призму свого якогось далекого розуміння, тому що, власне, розбронюванням і можливим контрактом займаються інші спеціально навчені люди, які стоять на інших щаблях військових і більше в цьому розбираються. Моя сфера служби не
Добре, я можу переформулювати просто питання. Розкажіть, на яких умовах до вас можуть прийти медики у вашу саме медичну бригаду?
в медичну роту нашої тридцять другої бригади без жодних проблем. Хто виявляє бажання, ми спілкуємося з ним особисто, перевіряємо певні документи, розброньовуємо, якщо треба допомогти, це п'ять-сім хвилин роботи всього-навсього. І далі моя частина пише рекомендаційний лист, і ми людину проводимо на службу, вже після того повідомляється Т Ц К, що така-то пані чи такий-то пан почав службу в Збройних силах України на такій-то посаді, в такому-то підрозділі і тому подібними речами. Т Ц К ставить вже людину після того, як мобілізовано.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви зараз згадали про ем, лікаря або лікарку. Чи багато у вас саме жінок-лікарів працюють саме на фронті?
Так, у нас медична рота, у нас достатньо жінок. В основному, в основному ці, це медсестри, але ці медсестри відрізняються від цивільних медсестр, що вони, крім свого фаху, яким вони дуже гарно володіють, вони ще вміють гарно стріляти. Полігони це показали, вони дуже часто стріляють краще, ніж чоловіки.
Тобто військовий медик, це він має мати і військову підготовку, я правильно розумію?
Тому що е, однозначно ми знаходимося дуже близько до лінії фронту. Всі ми маємо зброю, яка відповідає номерам, які вписані наші військові квитки. Оскільки є зброя, нею треба вміти користуватись, тому що всяке буває. Загалом медична рота в випадку погіршення оперативної ситуації змушена буде брати участь в боях. Дякувати Богу, за час моєї служби, це вже два роки і три місяці, того ще не приходилось робити.
Тому що якщо таке стається, ситуація вже тоді критична, будемо так вважати. Але це війна і це не цивільні лікарні, де є плановий прийом, спокійно, гарно, тихо, тут кров, сльози, піт, болото. Але тут є інші речі, побратимство, героїзм, яке тебе надихає.
Пане Юрію, давайте поговоримо більш детально про навчання саме медиків. Що, як це відбувається, де це відбувається? От ви кажете про те, що людина має пройти якесь навчання по військовому, військовій саме справі. Розкажіть про це більш детально, наскільки фахово готують медиків перед тим, як їх вже посилають в, скажімо так, прифронтові місцини.
Значить, тут у нас є два варіанти. Якщо медик є лікарем, але не мав швидше військової кафедри, тобто він не має офіцерського звання, і відповідно він не може бути прийнятий на посаду ординатора, тому що в межах медичної роти немає поділу на хірург, стоматолог, терапевт. Всі лікарі – це є ординатори. Але вони залучаються до виконання завдань згідно свого цивільного фаху, тому що ну, життєвий досвід нікуди від них не дівся. Якщо в такому випадку проходиться Українська військова медична академія, це якби курси перекваліфікації, курси удосконалення, і так, ну, вони включаються в базову військову підготовку для того, щоб не тільки зрозуміти, що таке військова медицина, а й взагалі і що таке тактика, маскування, радіозв'язок, стрільби, пересування зброї. Якщо медик не мав кафедри і за е, не може бути лікарем, він призивається на нижчі посади. Відповідності має пройти курс навчання, яке називається базова військова підготовка. Ми також можемо надати такі можливості. У нас є полігони, вони трошки відтягнуті від зони бойових дій, і десь приблизно місяць-півтора проходиться, ну, це в залежності від індивідуальних питань, індивідуальних навиків, проходиться базова військова підготовка. Вже після того лише можна повноцінно почати службу в медичній сфері в Збройних силах України.
Пане Юрію, а чи може військовий медик потім повернутися в цивільну професію? Чи це можливо? І якщо він набув, наприклад, якихось нових знань вже під час безпосередньої праці на фронті, так, чи враховується це потім для того, щоб він прийшов вже в цивільне життя і сказав, що я тепер вмію не тільки, умовно кажучи, ось це робити, а й оце. Давайте якимсь чином, наприклад, додаткову мотивацію, чи мають медики, чи ні?
Е, ну, загалом, якщо людина залишає свою роботу в комунальних лікарнях чи державних установах медичних, їй роботодавець, тобто держава мала би гарантувати повернення. Ну, сказати, чи так точно є, я не можу, тому що всі медики, які зі мною прийшли на службу, ми вже служимо більше, ніж два роки. І поки що ніхто навіть приблизно не думає, що рано чи пізно можна буде повернутися. Тут про це не говорять, тому що це, цей дощ надовго. І ми, ну, ми вже дорослі люди, і про рожеві поні ми не думаємо. Але загалом так має бути. А щодо стосується вашого питання, чи якщо людина набула нових навиків, і чи вона може в медицині себе реалізувати якось по-іншому, це треба розглядати дуже індивідуально, вже по місці повернення, дай Бог, якщо таке буде.
Скажіть, а як забезпечується безперервність надання медичної допомоги на фронті в умовах дефіциту кадрів? Давайте про це більш детально, про цю проблематику поговоримо. Як це відбувається, розкажіть.
Ну, все дуже просто. Там, де завдання має виконувати, скажімо, десять чоловік, а в наявності є п'ять, значить ту роботу виконує п'ять чоловік. Просто за рахунок більшої кількості чергувань, меншої кількості сну і меншого часу на відновлення. А варіантів інших немає. Армія – це армія, є завдання, його треба виконувати. І тому сили і засоби, які є в наявності, будуть виконувати завдання, яке є на даний момент важливе і, ну, яке є наказом. Будемо так казати. Ми всі прекрасно розуміємо, що тут від цього нікуди не подінешся. Ми знаємо, що ми тут робимо, і робота військових медиків – це часто не тільки здоров'я, а й життя наших хлопців, які безпосередньо перед нами на першій лінії.
Наскільки швидко може адаптуватися медик в таких умовах надскладних, коли ось така нестача кадрів, п'ятдесят відсотків – це дуже багато?
Я умовно сказав, це в залежності від, це, це дуже умовно, це для прикладу.
Так, так, я, я розумію, так.
По різних підрозділах ця цифра дуже різна.
Так.
Є ще така справа, яка називається взаємозв'язок з сусідами. Ми дуже часто медики з різних підрозділів роблять спільні стабілізаційні пункти, сприймають спільних поранених. У нас нема такого, що це поранений нашої бригади, а ви з іншої бригади їдьте собі до своїх, ми приймаємо всіх підряд, тому що дуже часто ми роботу виконуємо спільно, оскільки доводиться фахівцями, які є в нас в наявності, компенсувати брак сусідів, а сусіди компенсують брак фахівців, яких в нас немає в наявності. Отак, таким чином воно працює. Наскільки швидко можна адаптуватися, це залежить від двох факторів. Залежить від самої людини і залежить від другого фактору, в який колектив вона попадає. Загалом, ну, я розрізняю, в армії є два рівні колективу, це є горизонталь і вертикаль. Загалом горизонталь – це є побратими, які виконують схожі з тобою завдання, ти міняєшся з ними на чергуваннями. Вона в Збройних силах України вкрай стійка. Це дуже хороша, дуже хороша річ, коли люди розуміють, що від так би мовити, від сусіда чи від напарника дуже часто залежить виконання завдання, і крім того, дуже часто твоє власне особисте життя. То тут все добре. Є ще так звана вертикаль. Це є взаємовідносини з безпосереднім командуванням. Отут в Збройних силах України дуже часто є проблеми. Менталітет середнього пересічного українця – це не любити владу, якою би вона не була. Це стосується також і командирів. Але на війні тут трошки все міняється, і я ж сказав, що ми пройшли вже багато Криму, Криму ще не проходили, але хрещення вогнем. І вертикаль і горизонталь в нас дуже хороша. Тому, шановні медики, якщо мене хтось чує, я все ж таки би рекомендував, якщо ви надумаєте, подати згуртований колектив, представником одного з них я є.
Як медик може потрапити е, саме у, наприклад, вашу роту? Розкажіть детально, куди йому треба звернутися, що зробити, як зв'язатися, можливо, з вами або з рекрутерами вашої бригади. Розкажіть.
Е, є дуже багато варіантів. Е, є сайт Work точка ю а, де наші рекрутери відслідковують будь-які оголошення. І так і були у нас хороші приклади. Через Work точка ю а людина подавалася, це військовий, військовий, не медик, але військовий, і зараз вона служить в моєму підрозділі. Можна виходити безпосередньо на контакт зі мною, можна шукати наших рекрутерів. Тобто основне бажання, якщо людина захоче, вона знайде варіант. Я без проблем можу озвучити свій телефон. Коли я був на рекрутингу у Львівській області, я об'їздив практично кожну лікарню, ну майже всі лікарні, і всюди мій контакт є записаний в керівництво адміністрації лікарні. Без проблем. Ну, білий зв'язок не завжди у нас можливий, тобто звичайний телефон, але є в WhatsApp сигнал, пишіть, при першій нагоді я з'ясую ситуацію, інформацію, і, і ми вийдемо на зв'язок, поспілкуємося, а може з того щось і вийде.
Ну і останнє питання, напевно, не можу вам його не задати і відпустити вас. Давайте проговоримо основні потреби зараз. Ми зрозуміли, що дуже великий брак кадрів, але все ще є інша проблематика. Давайте про неї більш детально поговоримо. Ліки, медична, розхідні матеріали, чи всього достатньо, чи недостатньо, як це відбувається, доставка безпосередньо цих ліків. Розкажіть про цю проблематику, будь ласка.
Загалом ми не відчуваємо, дивіться, от в армії так не може бути, що в нас раз і на другий день закінчились якісь дуже важливі ліки. Ми про це думаємо наперед, тому що це не пафос, але це стосується здоров'я і життя. Тому ми цим не легковажимо. В кожній медичній роті, крім, скажімо, евакуації чи лікувального відділення, є відділення медичного постачання. Там сидять фахівці, якраз займаються цим питанням. Вони роблять замовлення, вони моніторять наші потреби.
І крім того, що я хотів ще сказати, дуже важливо, крім медиків, які працюють безпосередньо як медичні фахівці, нам потрібні організатори і менеджери. Скажімо, на кожному стабілізаційному пункті вкрай важлива координація і вкрай важлива облік самої роботи, тобто менеджмент. Власне, є люди, які слідкують за потребами в ліках, щоб, не дай Бог, привезли вночі багато поранених, а в нас закінчилось, і тут починається катастрофа. Але ну, коли ну, в армії це загалом дуже взаємопов'язано з волонтерством. Коли вже в медичне забезпечення офіційне десь починає хромати, появляються ці святі люди, які є волонтерами. Прикладів дуже багато є в мене, не буду розказувати, бо це займе багато часу. І от таким чином все і працює. Ну, немає такого, коли мене дуже дратує, коли кажуть, що хлопчики в армії бідні, голі, босі, не мають що їсти, йой, ліків немає. Це неправда. Ну, бувають, звичайно, якісь поодинокі випадки, коли там підрозділ, не дай Бог, відрізаний і немає можливості постачатися, тоді так, це катастрофа. Але загалом, коли все працює в штатному режимі, таких випадків.
Що ж, пане Юрію, ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, поговорили з нами на таку болючу тему про титанів медичного фронту. Говорили разом з Юрієм Мольфаром, військовим медиком тридцять другої окремої механізованої бригади. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви були з нами, і прощаємося з вами. Друзі, ну а ми зустрінемося буквально за хвилину.
Дякую, але не прощаємося, але кажемо до побачення.
До побачення!
Всього доброго. Дякую.